Як правильно обрати корм для киці і як зрозуміти, що корм, яким вона харчується, їй не підходить? Ну, по-перше, мабуть, це таке доволі розгорнуте питання, на яке має право відповідати, мабуть, тільки гастроентеролог або дієтолог, тому що насправді як зрозуміти, що їй підходить корм? Ну, по-перше, це вона має з'їдати свою добову норму, тобто на кожній пачці корму немає такого, що, наприклад, доросла кішка вагою там три-чотири кілограми має з'їдати шістдесят грамів на день і все. Тому що, наприклад, там у Хілса, у Оріджина, у клуба Чотири Лапи різний калораж, різний склад ка бе же у.
Мгм.
Тому на кожній пачці з іншого боку, з іншої сторони пишеться табличка, так, індивідуально за вагою, скільки ваша кішка має з'їдати за одну добу.
Індивідуально дуже.
Тобто не це не за день і потім ще стільки ж за ніч, а за добу, тобто зранку до ранку або з вечора до вечора. Як краще підібрати? Ну, ми всім рекомендуємо одне, це якщо це тварина, яка нещодавно з'явилася у вас вдома, ви можете зайти до зоомагазину, який перевірений, який ви знаєте, що там завжди е, люди, які цінують свою професію та якість того, що вони продають, взяти декілька варіантів корму. <laughs> Декілька, декілька варіантів кормів. Але бажано, щоб це було з одним видом білку. Тобто, наприклад, якщо це курка, то це курка, якщо це ягня, то це ягня, риба – це риба. Взяти декілька фірм по сто-сто п'ятдесят грамів та запропонувати своїй кішці, що вона обере. Як правило, коти істоти дуже розумні, і вони обирають те, що їм подобається. Якщо ваша тварина все життя їла якийсь один корм, там, ну не все життя, прям, ну, там, півроку, рік, і тут вона перестає його їсти, вам треба звернутися до ветеринарного лікаря, тому що це може бути дзвіночками перших якихось харчових розладів, може бути симптомом панкреатиту чи запалення гепатобілярної системи.